Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт-привіт! Ось і прийшов час нашої зустрічі. Можливо, ви пам'ятаєте, минулого випуску ми почали знайомство з Естонією. Тож пропоную сьогодні його продовжити. А також ми поговоримо про самооцінку. Тож пропоную не зволікати, а розпочинати.
Історія зі стародавньої книги.
Як стають принцами? Найпростіший спосіб – народитися в королівській сім'ї. Якщо ж твої батьки раби, то принцом ти навряд чи станеш. Однак у мене саме так і вийшло. Я народився в сім'ї рабів, і за наказом фараона мене мали вбити після народження. Але його донька знайшла мене схованим в очереті і вирішила всиновити. Звісно, тоді я про це не думав, тому що був малюком. Пізніше, коли підріс, цю історію мені розповідала моя рідна мама. Чудовим чином мене віддали їй, обравши моєю годувальницею. Так я дізнався, що я єврей, а не єгиптянин. Мама розповіла мені про істинного живого Бога, Творця, про мій народ і про те, як ми опинилися в Єгипті. Я дізнався, що Бог обіцяв вивести свій народ з рабства, і згідно з пророцтвами, цей час уже близький. Бог відкрив мені, що саме ти станеш нашим вождем-визволителем, розповідала мені мама. З цими думками я й потрапив до палацу. Прийомні мама і дідусь любили мене і були добрими до мене. Я став принцом, можливим спадкоємцем трону. Усі мої бажання виконувалися вмить. Якби моя рідна мама не навчила мене молитися і слухатися Бога, я б, напевно, забув, що народився євреєм. У палаці було стільки всього цікавого, мене навчали єгипетської мудрості і військовій справі. Я став чудовим воєначальником, улюбленцем воїнів і, як усі думали, видатною особистістю. Я був упевнений, що всі ці знання мені знадобляться, коли я очолю повстання свого народу проти армії фараона. До 40 років я став чудовим учнем, поетом, стратегом і управителем. Я був готовий здійснити свою місію. Одного разу, побачивши, що єгиптянин б'є єврея, я розгнівався, втрутився і випадково вбив єгиптянина, а тіло закопав у пісок. Ніхто не бачив цього, крім врятованого ізраїльтянина.
Ось тепер вони зрозуміють, що Бог моєю рукою дасть їм спасіння. Так думав я, але помилився. Євреї не зрозуміли мого поривання і слух про вбивство розпустили серед єгиптян. Мене звинуватили в підготовці скинення влади. Дідусь фараон приговорив мене до смертної кари. У страху я втік у Аравію, де знайшов притулок в князя і священника мідіянської землі Їтра. Він теж знав живого Бога і вклонявся йому. У нього я і залишився жити. Став пастухом і одружився з його донькою Ціппорою. От би здивувалися мої воїни, побачивши свого воєначальника з посохом в руках серед овець. Минав час, і я почав розуміти, що занадто самонадійний. Мені потрібно було покладатися не на свою силу та мудрість, а шукати Бога. Життя пастуха навчило мене терпінню, турботі, любові. Тривалий час, залишаючись в тиші та самоті, я довго розмовляв з Господом. Він відкривав мені історію створення землі та появу на ній гріха, історію потопу і покликання Авраама. Усі ці історії я записував і був впевнений, що в Бога є план визволення свого народу, і він знайде того, хто цей план виконає. Минуло 40 років. Зустрівшись з Господом біля палаючого куща, я дізнався, що це повинен виконати я, хоч мені вже виповнилось 80 років. О ні, Господи, я вже пробував, і ти знаєш, що з цього вийшло. Я не можу виконати таке завдання. Пасучи отару, я вже розучився гарно говорити і практично забув єгипетську мову. Я пастух. Хто мене може пустити до фараона? Хто мені повірить, що я скажу євреям? Господи, я не зможу. Знайди когось іншого. Однак Бог пояснив мені, що саме тепер, коли я не покладаюся на себе, Він зможе дати мені Божу силу для перемоги і здійснення чудес. Господь дасть мені підтримку. Мій рідний брат Аарон стане моїм помічником і говоритиме від мого імені. Я зрозумів, ми помиляємося, думаючи, що знаємо краще за Бога, як нам чинити і що обрати. Однак ми також помиляємося, коли всього боїмося і нічого не робимо. Господь знає і нашу силу, і наші страхи, найбільше його бажання зробити нас щасливими. І це можливо, якщо почнемо слухати Його і жити за Його порадами. Тому я, Мойсей, узяв пастуший посох і пішов назустріч до свого брата і своєму покликанню. Попереду було ще 40 років служіння Богу.
Цікавинки країни.
Естонцям дуже важливо знати, що про них думають інші. Для підняття самооцінки їм потрібно розуміти, що навколишні люди думають про них добре або захоплюються ними. Можливо, саме тому естонці захоплюються усім новим і незвичним і люблять брати участь у змаганнях. На лазневий марафон приїжджають команди лазників зі всього світу, щоб якомога швидше попаритися у двох десятках різних лазень і скупатися в ополонці. А ще в них є лижний марафон в Тарту. До 10 тисяч лижників з різних країн стартують о 9 годині ранку. Вони повинні пробігти 63 кілометри і фінішувати до 19 години вечора. Це ж якою швидкістю вони повинні бігти? Якщо весною на вихідні естонська сім'я не поїхала на хутір або дачу, то можна майже з цілковитою впевненістю сказати, що вони вирушили до лісу. Туристичні стежки з лісовими будиночками, місцями для наметів і вогнищ є у всіх лісах. Найсміливіші та найвідчайдушніші вирушають у мандрівку пішки по цілій країні. Лісами, болотами, річками, підземними печерами, озерами та пагорбами пролягають дві довжелезні пішохідні стежини зі знаками та вказівниками, щоб люди не заблукали. Такі мандрівки тривають не один день. А от літо – це пора відпусток і шкільних канікул. Вода на морських пляжах вище 18 градусів майже не піднімається. Загартованих естонців це не лякає. Вони влаштовують запливи і займаються віндсерфінгом. У музеї Мііа-Мілла-Манда діти з задоволенням пробують себе в ролі працівника пошти, пекаря або господарки ательє. Можливо, деякі з них стануть кулінарами або модельєрами. В автомістечку міста Пярну веселі поїздки на електромобілях і квадроциклах діти здійснюють за правилами дорожнього руху, справляючись зі світлофорами, переходами, заправками та перехрестями, вони вчаться майстерності та відповідальності. Ці досягнення добряче підвищують самооцінку. Ще пак, такі юні, а вже досвідчені водії. Якщо попросити естонця заспівати, то він, ймовірно, зніяковіє і відмовиться. Зате співати хором естонці люблять і роблять це з великим задоволенням. Цілий рік проходять різноманітні конкурси, фестивалі, концерти. Естонців називають народом, який співає. Осінню вони полюбляють збирати гриби, відвідувати страусині ферми, а ще час для розпису марципанових фігурок.
Естонці ніколи не сумують, а якщо хочуть відпочити, то з задоволенням посидять вдома, читаючи цікаву книгу. Як говорить естонська приказка, якщо своїх крил не маєш, то чужі крила тебе не піднімуть.
Слідами Дружболандії.
Мамо, ми з Абедаром тепер гулятимемо в інший час. Левенята його дражнять, а я захищаю його, тому ми з усіма в сварці. Уявляєш, вони називають його білою вороною. Дебеле левеня Мацарі сердито порикувало і махало хвостом. Рик у нього не особливо вдавався і часто зривався на дитячі звуки нявчання. Зате хвіст, який швидко рухався вправо-вліво, підтверджував, господар дуже сердитий. Це навряд чи можливо, синку, ви повинні бути в лев'ячому садку, коли я йду на полювання. Львиця Адіба розумна і обережна, вона багато чому вас навчить і захистить, поки ми, дорослі, полюємо. Час для прогулянок вона вибирає найбезпечніший і однаковий для всіх левенят. Тоді ми підемо на полювання з вами. Тато говорить, що найкращий учитель – це досвід. Вам ще рано на полювання. Зараз для левенят головне вчитися. Мама величезною лапою пригорнула до себе Мацарі і, трохи покуйовдивши його потилицю, почала вилизувати йому шерсть. Левеня завмерло, притиснувшись до маминого боку. Незважаючи на весь свій запал, він залишався маленьким левеням, яке любить тепло і ласку. «А де сам Абедар?» – через деякий час запитала левиця. «Ви ж повернулися удвох». «Не знаю, напевно, лежить у траві і розглядає комашок. Я його захищаю, а він тільки махає лапою і усміхається, наче йому байдуже, що з нього насміхаються». У цей час Абедар і справді лежав у траві біля квітучого куща гібіскуса. Він майже затамував дихання, спостерігаючи за тим, як хамелеон, переходячи з гілки на квітку, змінює колір. Добре йому, він може заховатися в будь-якій траві, на будь-якій квітці або дереві, і ніхто його не побачить. От би мені так уміти, думав малюк. Помаленьку, щоб не злякати дивовижне створіння, левеня відповзло вбік. Повзав він добре, тому що брав спеціальні уроки в дядечка гепарда. Цікаво, якщо я поваляюся в рижому поросі біля чорних гір, впізнають мене левенята чи ні? Замислився Абедар і вирішив перевірити.
До Чорних гір було недалеко, і левеня вирушило туди. Вивалявшись у червоно-бурому поросі, він і сам себе не впізнав, точніше не впізнав свої лапи і хвіст. Усе решта він не міг побачити. У цей час у левенят був час для ігор. Вони з подивом поглянули на новеньке червоно-буре левеня, яке несподівано з'явилося з-за кущів. «Привіт, ти хто?» – запитав неофіційний лідер компанії левеня Зубері. «Абйой», – затнувшись, відповів Абедар. Здається, його і справді не впізнали. Взагалі-то він не хотів далі прикидатися, але не встиг зізнатися, бо левенята закричали. «Пограємо квача біля ставка, там трава не заважає, новачку, гайда з нами!» Левенята помчалися до ставка, і Абедар побіг за ними. Взагалі-то левиця Адіба не дозволяла гратися біля ставка, тому що берег там високий і слизький. Левенята могли б послизнутися і не зуміли б вибратися на берег. На жаль, цього разу так і трапилося. Маля Зері опинилася у воді і почала тонути. Левенята розгубилися. Раптом щось риже зістрибнуло з берега у воду. Абедар винирнув і почав плисти до Зері, яка перелякано борсалася у воді. Тато казав, що не можна близько підпливати до того, хто тоне, а то він може й мене втопити, згадало левеня. Несподівано він побачив поряд велику гілку. Абедар почав штовхати її до Зері, і незабаром обидва левенята, вхопившись за гілку, завмерли посеред ставка. Дуже швидко на допомогу прибігли Адіба й інші леви, і малюки були врятовані. «Та це ж не Абіой!» – закричали левенята. Вода змила рижі порохи, і перед усіма став Абедар, звичайне левеня з незвичайно білою шерстю. «Молодець, герой, смільчак!» – лунало з усіх боків. «Тепер ніхто тебе не дражнитиме білою вороною», – радів Мацарі. «Та це не важливо, адже я завжди знав, що я лев, а не ворона», – усміхнувся Абедар.
Перевір себе.
До мене не можна доторкнутися, мене не можна побачити чи почути. Але я завжди з тобою, тому що я твоя самооцінка. Я те, що ти думаєш про себе і свої здібності, те, як ти себе цінуєш, і те, що тобі в собі подобається або не подобається. Хочу попередити, що я можу бути різною, і переважно це залежить від тебе.
Зараз я хочу, аби ти пройшов маленький тест, але дуже цікавий. Замість питань по випуску, який я задаю в кінці. Просто дай відповідь «так» або «ні» на кожне питання. Зазвичай ти говориш тихо, невпевнено і виглядаєш як перелякане мишеня. Так або ні. Якщо тебе про щось запитують, ніяковієш, червонієш, відводиш погляд, дивишся в підлогу чи вбік. Так або ні. Боїшся братися за нову справу. Раптом не вийде. Зганьбишся. Так або ні. Не знаєш, що відповісти. А якщо навіть знаєш відповідь, то все одно мовчиш і соромишся. Так або ні. Якщо в тебе щось не виходить, або ти бачиш, що інша людина краще справляється з таким ж самим завданням, то відразу ж кидаєш і відмовляєшся продовжувати. Так або ні. Складно знайти спільну мову з іншими? Від однієї думки, що потрібно підійти до когось і познайомитись, у тебе все холоне всередині? Так або ні. А тепер порахуй кількість відповідей «так». Якщо в тебе 2 і менше, отже в тебе хороша самооцінка. Ти вмієш цінувати себе і навколишніх. А якщо 3 і більше, то тобі трохи не вистачає впевненості в собі. Не хвилюйся, це не страшно, не варто засмучуватися. Так можуть відчувати себе багато людей. Хтось боїться відповідати біля дошки, хтось у великій компанії хоче згорнутися в клубок, а раптом образять, скажуть щось недобре або посміються. Чимало людей довкола нас сумніваються і соромляться. Але це не означає, що вони якісь гірші чи менш цікавіші. Коли пробуєш щось нове або те, на що раніше не вистачало впевненості, це дуже сміливо. А коли в тебе з'являється сміливість, то від боязливості не залишається і сліду. Пам'ятай, найважливіше – тебе створив Бог. Це означає, що ти по-особливому цінний, у тебе багато здібностей і чудових рис характеру. Відкривай, бережи і розкривай їх. Не забувай, Бог завжди з тобою поруч і ніколи тебе не покине, тому що Він любить тебе. І пам'ятай, ти молодець. І ще три простеньких поради. Не порівнюй себе з іншими. Ти можеш порівнювати себе з самим собою вчорашнім. Ймовірно, сьогодні в тебе вдасться краще, ніж вчора. Це означає, що ти розвиваєшся. Радій своїм досягненням.
Частіше хвали себе. Тобі вдалося намалювати картинку, правильно розв'язати задачу або перебороти свої страхи. Не забудь себе похвалити. Скажи «Я молодець». Хвали себе не тільки за досягнення, але й за старання та завзятість. Цінуй себе, навіть якщо тобі щось не вдалося. І останнє. Частіше згадуй свої навіть найменші успіхи. Це робить тебе сильним. Не припиняй займатися тим, що в тебе добре виходить. Це допоможе тобі зміцнити впевненість, що ти багато з чим можеш справитися. Коли в тебе правильна самооцінка, ти не боїшся чужих насміхань, хоч вони й тобі не подобаються. Ти не злишся, не ображаєшся на програш, не звинувачуєш в цьому інших. Ти не стараєшся будь-якою ціною довести, що ти найкращий. Просто тобі подобається досягати поставлених цілей і вирішувати складні й нелегкі задачі. Не заради похвали, а для власного задоволення. Ти не вихваляєшся і не насміхаєшся над іншими. Іноді ти захищаєш тих, кого ображають, і стараєшся їх підбадьорити. Ось так швидко і закінчився час нашої програми. Ми з нетерпінням чекатимемо нашої зустрічі, тож не пропусти наступний випуск. Бувай!
Дружболандія.